Йдемо далі, друзі, нашим ефіром. І знову ж таки, вкотре сьогодні наголошуємо на тому, що День незалежності нашої держави. І з цим святом українців привітав мер столиці Віталій Кличко. Він відзначив силу наших громадян, які продовжують боротьбу за свою волю, за державність своєї країни. Насамперед він вітає захисників, які в кривавих боях відстоюють нашу свободу. Міський голова також віддає шану героям, які поклали своє життя за майбутнє української держави. Цитую: «Ми вистоїмо і зробимо Україну успішною».
Також Папа Римський Лев XIV надіслав привітання з нагоди Дня Незалежності, висловивши співчуття через страждання, які принесла війна. Цитую: «Із пораненим серцем, зраненим насильством, що руйнує вашу землю, звертаюся до вас у день національного свята». Понтифік запевнив, що молиться за всіх українців, особливо за поранених, тих, хто втратив близьких, і тих, хто залишився без домівки. Папа закликав світових лідерів і людей доброї волі відкрити серця та відмовитися від зброї на користь діалогу, аби відкрити шлях до миру на благо усіх.
І президент Китаю Сі Цзіньпін надіслав вітання Володимиру Зеленському та українському народу з нагоди 34-ї річниці незалежності України. Вітаю вас і дружній український народ. Китай і Україна мають традиційну дружбу. За 33 роки дипломатичних відносин наші країни розвивали співпрацю, що принесла значні результати, йдеться у зверненні глави КНР. Сі Цзіньпін підкреслив готовність Китаю працювати з Україною для стабільного і довгострокового розвитку двосторонніх відносин і принести більше користі народам обох країн.